Привіт! У цьому відео я покажу, як скасувати підписку Wix і навіть повернути гроші в деяких випадках. Спочатку заходимо на Wix, клікаємо на сайт з преміум і бачимо пошук. Тут шукаємо «Скасувати». Далі бачимо пункт «Преміум підписки». Можемо на нього клікнути. Якщо не бачите, шукайте преміум підписки тут. Клікаємо на це, і нас перенаправляє. Тут бачимо наш преміум пакет і три крапки. Клікнувши, побачимо «Скасувати преміум пакет». Тиснемо на це і «Скасувати зараз». Тут виберіть причину, наприклад, ціна, бюджет. І тут бачимо ще один інфотекст. Ви в межах чотирнадцятиденної гарантії повернення грошей. Це означає, що якщо скасуєте підписку за чотирнадцять днів, отримаєте всі гроші назад, але це може тривати до двадцяти робочих днів. Тут треба щось вибрати, наприклад, занадто дорого, і натиснути «Скасувати зараз». І вже бачимо, що у нас немає активних преміум підписок. За кілька хвилин ви маєте отримати емейл з підтвердженням скасування преміум пакету та інформацію про повне відшкодування, якщо ви скасували в межах чотирнадцяти днів. Ось так легко можна скасувати підписку на Wix. Якщо це відео вам допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!